Обов'язковий чекап для чоловіків, навіть якщо ти дівчина і дивишся, зберігай, тому що знадобиться для твого кабанчика. Серцево-судинна система, ліпідограма, загальний холестерин, ліпопротеїни низької щільності, ліпопротеїди високої щільності, тригліцериди, коефіцієнт атерогенності. Чоловіки мають на 50% вищий ризик інфаркту, ніж жінки, тому треба робити. Електрокардіограма плюс вимірювання артеріального тиску. Артеріальний тиск має бути 140 на 90 і менше. Важливо виявляти аритмію, ішемію або артеріальну гіпертензію. Група ризику – курці та чоловіки з ожирінням. Онкологічний скринінг. Простатоспецифічний антиген. 40 років і плюс треба раз на рік робити. Норми – це менше ніж 4 нанограми на мілілітр, але важлива динаміка. Колоноскопія, аналіз калу на приховану кров. Виявляє поліпи, рак товстої кишки. Огляд шкіри для оцінювання нових незвичайних родимок, швидко розростаючих утворень. Ендокринна система, ТТГ і вільний Т4. Чому важливо? Тому що гіпотиреоз у чоловіків часто маскується під депресію. Тестостерон. Показання до аналізу: еректильна дисфункція або зниження лібідо, або збільшення грудей, гінекомастія. Печінкові проби АЛТ, АСТ допомагає виявити жирову хворобу печінки, гепатит, цироз, креатинін, сеча загальна. Будете розуміти роботу нирок.